Існує безліч трактувань поняття кохання. Кохання – це те, від чого ти посміхаєшся, навіть коли утомився. Це коли мама варить татові каву і спершу пробує сама, чи смачно вийшло. Кохання – це коли твоє ім'я вимовляють по-особливому. Це коли твоє щеня тебе облизує навіть після того, як ти його залишив одного на цілий день. Це коли ти говориш хлопцеві, що тобі подобається його сорочка, і він починає носити її щодня. Кохання – це коли старенький дідусь і бабуся ідуть по вулиці, тримаючись за руку. І коли першокласник несе два більших за себе портфелі у себе на плечі. І коли ти шалено любиш один шкільний предмет, бо його викладає хтось особливий для тебе. Кохання – це...
Це найщиріше почуття між двома людьми, яке може в них бути.
Одне з найкращих почуттів у світі, яке, ну, чисте, справжнє кохання.
Кохання – це найпрекрасніше почуття, яке є в кожної людини. Адже це життя. Від кохання продовжується рід, діти. Жінка молодіє, щаслива, завжди в чудовій формі.
Його не можна описати словами, це таке почуття. Ну, для нього немає слів. Його можна відчути тільки серцем.
Це таке почуття, коли виростають крила, хочеться злетіти.
Кохання – це найсвітліше почуття між людьми, і я вважаю, що це стимул у житті, без кохання не може жити жодна людина.
Я думаю, що кохання – це стан душі, коли хочеш людині щось зробити добре, приємне.
Це коли одна людина відчуває щось до другої і дарить всякі подарунки.
Певно, що це почуття зароджується десь саме тут, зі шкільної скам'ї, і проноситься усе життя.
І так можна повторювати до нескінченності. Любві всі возрасти покорни, говорять класики, і, напевне, мають рацію. Бо кохання – це насправді те почуття, яке може з'явитися раптово, тоді, коли на нього зовсім не чекають. Недарма свято кохання існує уже більше 16 століть, і у нього є винуватець – християнський священник Валентин. Ця історія датується 269 роком, і про неї сьогодні знають навіть наймолодші школярики.
Колись дуже-дуже давно у деревньому Римі цар один забороняв одружуватися чоловікам, щоб вони захищали країну. З'явився священник, який одружував таємно чоловіків і жінок.
Його звали Валентин. А потім за це його посадили до в'язниці. І там був наглядач. В того наглядача була дочка.
Вона була дуже красива, ну сліпа. Сліпа. І той батюшка закохався в неї. І на день його втрати він написав листа від Валентина своїй коханій.
Так це було чи інакше, але з усією ймовірністю саме звідти бере своє коріння традиція писати в День Святого Валентина любовні записки «Валентинки». На сьогоднішній день їх таке розмаїття, що й уявити важко. Але найціннішими вважаються ті, які в народі називають хендмейд або зроблені своїми руками, бо в них вкладено усі найщиріші почуття. Люди усіх країн світу відзначають День закоханих по-різному. У пристрасних французів прийнято дарувати коштовності, у японців – солодощі, а в романтичній Данії люди посилають одне одному засушені білі квіти. Та є єдина країна в світі, де це свято офіційно заборонене під страхом великих штрафів – це Саудівська Аравія. Дякувати Богу, у нашій країні День Святого Валентина люблять, на нього з нетерпінням чекають, до нього готуються по-особливому. Прилучани ж свої почуття звикли виявляти по-різному. Деякі по-французьки дарують коштовності, скромніші з них радують коханих квітами та солодощами, але найбільшим попитом користуються валентинки. Один школяр поділився, що закупив спеціально до цього дня валентинок аж на 80 гривень. А от учні початкової школи валентинки виготовляли своїми руками на уроці праці і з нетерпінням чекали того моменту, коли їх почнуть діставати зі спеціальної загадкової скриньки з сердечками і віддавати адресату. Бо, наприклад, для першачків це перше у житті усвідомлене свято кохання, і ніхто так щиро і прекрасно, як ця малеча, не може радіти першому прояву цього чудового почуття.
Кохання – це радість, радість усього. Я люблю Маріну, вона в нас учиться, ось вона.
Кохання може бути красивим. І я люблю Машу і Катю Карпенко.
Кохання – це коли чоловік і жінка закохалися у один одного.
Традиція встановлювати скриньки для валентинок у всіх навчальних закладах у Прилуках з'явилася не так давно. Але яким попитом вона користується зараз?
По-перше, Валентинку можна надіслати анонімно, бо в такому віці молоді люди, як правило, соромляться виставляти на показ свої почуття. А по-друге, яке хвилювання, гордість і радість спроможна пережити людина, коли отримує бажане послання від коханої людини. Тому напередодні цього свята не в одного закоханого схвильовано билося серце, і не одна романтична душа не лише прочитала, а й почула цього дня довгоочікуване і мелодійне «Я кохаю тебе».
При всій групі заносять це якось конверт, це якась очікуваність, радість, загадка така йде. І коли розкривають, оголошують ім'я, це якось так приємно.
Це була надзвичайна хвилина, адже це була середина пари, постукали у двері до нас, вибачилися, звичайно, і заносять конверт цей з валентинками. Це настільки було, ну, і ми очікували дуже цю хвилину. І тут заносять цей конверт, і ми очікували, що хто ж кому подарує цю валентинку.
Мені ця традиція не дуже подобається. Я віддаю перевагу тому, щоб людина сама підійшла і це тобі сказала, або ж сама вручила тобі цю валентинку.
Напевне, ніхто не святкує День закоханих так гучно і з почуттям гумору, як студенти, і, зокрема, майбутні педагоги. Бо зітхання зітханнями, кохання коханням, а веселощі цього дня ніхто не відміняв. Усі валентинки роздаровані, у коханні зізналися, можна й повеселитися. Конкурси для закоханих пар, та ще й такі, що зал просто вибухав реготом. Пісні, виступи та привітання чекали на студентів та викладачів. Тому цей романтичний день усіх закоханих – день, коли прийнято відкрито говорити про свої почуття, дарувати подарунки і присилати валентинки, став для всіх незабутнім.